Енергоощадні та сучасні. Ще два новеньких вінлайни вийшли на маршрути міста. Ці тролейбуси – робота майстрів Вінницької транспортної компанії. Зроблені за усіма європейськими стандартами. Низька підлога, відкидний пандус, а також майданчик для пасажирів на кріслах колісних та з дитячими візочками.
Останні поїхали в нас 068, 069 на маршрути міста, а це саме маршрути 3, 4, 1. Чому на ці маршрути? Вони є одні із самих довгих маршрутів, фактично з одного кінця міста до іншого кінця міста. А це дасть можливість більшій кількості громадян скористатись, відчути комфорт, безпеку, якість перевезень.
Оновленням рухомого складу задоволена вінничанка Діана Навроцька. Дівчина щодня користується громадським транспортом та долає чималу відстань. Їй важливо, аби трамваї та тролейбуси були комфортними.
Дуже приємно, що не голосно, не шумить, як в інших цих, ну, таких старих траліках, можна сказати. Я думала, що це не наш, бо тому що дійсно дуже якісно, ну, все зроблено, ну, і все нове, і дуже приємно їхати.
Сучасні вінлайни забезпечені автономним ходом і можуть проїхати до 20 кілометрів без під'єднання до контактної мережі. Такі тролейбуси курсують у віддалені райони Вінниці.
Дуже удобно добиратися до хутора Шевченко, бо я так їжджу. Де це? А, на Немировське шосе я їжджу. Класно.
Вінлайни зручні не лише для пасажирів, а й для водіїв. Петро Авриченко за десятки років роботи їздив на різних моделях тролейбусів і має з чим порівняти.
Ці тролейбуси зручніші, звичайно, обзор кращий, новий, <laughs> комфортніший. Вінничанам комфортно переміщатися по місту. І ми стараємося, щоб було все добре.
Ще два сучасних тролейбуси, зроблені майстрами транспортної компанії, незабаром вийдуть на маршрути міста. Зараз по Вінниці курсує 29 вінлайнів. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.